Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, я на кінець купив те, що я ще хотів пару місяців назад купити, але воно продавалося тільки у мене в місті, тобто не тут у мене в селі, а у місті. І у місті воно коштувало десь 78, здається, 80 гривень. Я не міг собі дозволити 80 гривень така баночка. І на кінець сталося чудо. Сьогодні дивлюся в магазині, що би такого взяти. І дивлюся, ось цей енергетичний напій Monster коштує 57 гривень. Ну вже хоч не 80, погодьтесь. Це до 60 гривень. Нормально, ще можна. Та. Тому я на кінець його купив. Він дуже сильно холодний, на секундочку. Я вам не можу дати потрогати, бо як ви через телефон почуєте, що воно холодне. Але щоб ви розуміли? Вау! Хо-хо! Так як знаєте, як до холодної плитки у ванні доторкнувся у зимою, воно так юй, дуже холодне. Зараз скажете супер, бо типу зараз ще жара. Ну я зранку знімаю, не дуже жарко. Коротше, щоб не простудити горло, ми зараз в мікрохвильовку вирушає цей напій. Тому такі справи, поїхали на кінець зацінимо. Там, до речі, два смака було. Я взяв. Що я взяв? Чемпіон Мото Валентино. Валентино Россі? А, я думав, Росія пише. Коротше, сильно енергетичний, який це смак? Коротше, це The Doctor пише. Energy The Doctor. А там ще якийсь була інший колір баночки, не знаю. Зацінимо цей The Doctor. Погнали до заставки, дружні. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так, ну багато читати, але погнали. Напій безалкогольний, сильно газований, енергетичний, високий вміст ТТТ, рекомендовано для дітей, вагітних жінок. Ну, дітей вже не дитина. Та жінок у період лактації. Склад це не потрібно. Коротше, монстр Розі, Розі, ага. 2011. Я ніколи це не пробував. Чемпіон Валентино Россі завоював серце фанатів по всьому. Це ми зараз зачитаємо. Ага, це його. О, автограф самого Валентина Россі. Зараз почитаємо. Коротше, одним словом, Monster Energy The Doctor, та? The Doctor Rossi, та? Це. Одним словом, The Doctor Energy. Monster, Monster, Monster! Погнали! Погнали! Так, давайте зачитаємо, що воно там в себе пише. Вам, напевно, огидно, що я завжди ці книжки показую, бо я пам'ятаю, мама навіть дивилася мій ролик, та, на дивування вона дивилася мій ролик. І така, ну і риганина, типа, каже, ти ці книжки їм показуєш, я думаю, і що? Ну, та, ясно, вони не дуже файні, але. Ну це ж я, як не показати книжки? Йоу, та. Коротше, давайте зачитаємо. А, зачитаємо, коли буде грітися. Погнали вирушати, та. Погнали ставити мікрохвильовку. Ви зараз запитаєте, Деніс Френдлі, а ти будеш на YouTube Shorts пробувати? Ну, не знаю, лимонне. Це зі смаком лимону. Це що, типа фанта? Я не знаю, чи я це буду на YouTube Short пробувати. Час зараз покаже. Мені зараз на роботу, та, я тому знімаю зранку. Ну, типу лимонне щось, типа, ну давайте. Знаєте, може дійсно охолодженим краще пити.
Ну, це інакше, як цей спрайт. Так, ну давай зачитаємо. Чемпіон Мото JP. Хе, JP. Тато дивився, тут телевізор вже, до речі, забрали, бо ремонти. До речі, сьогодні треба щось тут вже відси прибирати. Напевно, вечором мама каже, що треба вже мебель це виносити. Блін, я так не хочу цих ремонтів. Пройшло 4 роки після останнього ремонту. Ні, 3 роки, твою мать. 3 роки пройшло, як тут робилися ремонти в 20-му році. Зараз знову робив у 23-му. Тому що я тут щось одне зробив, та навіть не одне, а дофігіще. Срачу тут поробив, тут треба все ремонтувати. Я не знаю, вони мене виженуть звідси скоро. Через моє ідіотство. Але це не зйомки, це моє ідіотство поведінка. Та, добре, давайте зачитаємо. Коротше, не договорив. Детектив такий був, і негер той JP називався. Ну, коротше, Валентино Росі завоював серця фанатів по всьому світі, здобувши більше 100 перемог та 9 титулів чемпіона світу. Ми об'єдналися з Валентино, також відомим як Доктор, щоб створити наш найдинамічніший монстр серед усіх, що колись існували. Завдяки легкому та жвавому та освіжаючому присмаку та повному заряду нашого легендарного коктейлу Monster Energy. Йоу. Напій підштовхне вас підняти та почати швидко діяти. Це то, що мені сьогодні потрібно для нормальної роботи. І сам автограф від Валентина Розі. Я це виріжу і собі на чоло приліплю. <laughs> Та, monsterenergy.com. Все. В принципі, 2011. Виготовлено з дозволу Monster Energy, Sound Bank House. Ну, далі нам нічого не потрібно читати, поїхали. Так, це ліпше охолодженим пити. А я думаю, навіщо вони в морозилці це тримають, щоб освіжитися. До речі, сьогодні ви більш-менш нормально коментарі мені залишили, що я зараз всіх їх, я всіх успів, тупо всіх написав у зошит. Ну, крім виключення тих, що ви мені відповідали під моїм коментарем. Де я залишив, що типу я перевірив, бо я типу вам не дав знати, чи я перевірив. Я там написав під цим вчорашнім відео, що я перевірив, що все-таки це інакше морозиво. Бо я думаю, щось інакше. Я добре пам'ятав, що воно похоже. Але назва інша. І так і вийшло. Я спеціально подивився, то Міленіум ми Very Peri пробували. Very Peri було круглий, теж одна частина з печивом, друга частина звичайне морозиво. І так само тут. Ви зараз скажете, ну воно похоже, ну воно похоже, але назва і по суті там ще доповнення, там якісь ці фундуки були. Там фундуків, здається, ну може було, може не було. Кому цікаво, подивіться Very Peri і порівняйте вчорашній ролик з Very Peri. Міленіум.
А. Мені сподобалось. Воно трошки гіркувате. Нібито, знаєте, спрайт, так. Але трошечки лимонна кислинка ще більше, ніж у спрайті. Ну, навіть ну, не похоже на спрайт. Коротше, лимонний сік, але з такою легенькою гірчинкою. Гірчинкою, та ж, типа гіркувати. Ну, легеньке гіркувати, воно нормально п'ється. Я можу поставити на даний момент 8 з плюсом із 10 цьому напою. Тому що на дев'ятку, мені здається, щось не витягнуло. Воно якесь трохи кисленьке. А я таке не дуже люблю. Кисленьке, ну та, лимонне, та. Тому тільки, ну навіть 8 з плюсом, навіть не значить, що той плюс ставити. Може просто 8 із 10, та й все. Слухайте. Ну, ще тут трохи лишається. Це можна якраз і на YouTube Short. Ну, чекайте. <laughs> Ну, а я не буду тако пити, бо то, що маю показати напій. Drink. Так, drink, а ну. Трохи мало. Добре. Бачите, а я думав, що я буду мікрохвильовку вирушати. Ні, не буде. Я просто думав, знаєте, бо я думав, що воно сильно холодне. А воно виявилося, що воно не сильно холодне. Тому можна його пити. Так. Добре, останній напій. Давайте я вам його ще раз покажу тако з близості, як він, в принципі, виглядає. Ось так. Знаєте, <laughs> я знаєте, що боявся? Що я зараз ухоплю в магазині, о, типу побіжу це пробувати, та, цей напій. І тут такий, не додивлюся, як завжди, що тут пише, типа, алкогольний, і тут такий зараз з вами читаю, пише алкогольний. Я б не придивлявся, до речі, там. І, блін, я думаю, блін, а як зараз алкогольний вийде монстр, ти типа. Просто я знаю, що багато блогерів цей монстр. Ну, коротше, це монстр теж на хайпі був. Це енергетик там пару років назад, і зараз теж, я думаю, ну блін, я хочу монстр. Ви мені писали про підбуль. Я подивився, маленький підбуль там дешевий дуже. Та от суто підбулі дуже дешеві. Але я думаю, блін, та підбуль я пробував, мені навіть не цікаве оформлення. А от монстр це щось блогерське, це щось ютуберське. Та я думаю, якраз ютуберське монстр я хочу сьогодні і попробувати, що воно з себе представляє. І перший раз ми з вами його і пробуємо. Та. О, дивіться, я вчора, до речі, побачив те, що ще ніколи не бачив взагалі ніколи в своєму житті. Виявляється, існують червоні банани. Америку для мене відкрили. І що там один блогер попросили, порівняй звичайні банани проти червоних. Це порівняв, сказав, що нічим особливо не відрізняється, тільки у 1000 разів дорожче звичайних жовтих бананів. Я думаю, ну блін. Просто хайп, що о, червоний колір беріть, та? Я ніколи в своєму житті червоних не бачив. Так що, якщо ми ж колись побачимо червоні банани в магазині, блін, один візьму, але він мені обійдеться, що, 100 гривень? Не знаю, не знаю. Візьму найменший. Ха-ха.
Ну та, я поставлю 8 все-таки, та. Треба погуглити, хто ж цей Росі, чемпіон. Ну, а взагалі, чим він взагалі займався? Ну, всякі перемоги, а чим він там якісь на цих ганяв, як то? Формулі одній, чи що? Чемпіона титулів. Ну, треба погуглити там. Так, ви мене багато мені пишуть повідомлення, чому ти в кінці не кажеш, чи я рекомендую вам це пити, чи не рекомендую, а ти просто даєш оцінку і прощайся. Добре, тому цей раз я просто що я забуваю, та, тому зараз я вже не забуду. Ну, дивіться, тут самі пише, що школьникам, тобто дітям, а ну дітям. Я так поняв, діти це рахується до 18 років, після 18 вже підлітки. Значить, школьники, але ви мене так слухати не будете. Не пийте, та, <laughs> як тут, дотримуйтесь, ну як хочете. Це вже з дозволу батьків. Хочете один глоток, то в принципі, як я був малий, мені наливали вина трохи по святам. Чуть-чуть, і я пив. То якщо я випивав чуть-чуть по святах, що вам не можна трошки цього випити по святам, пийте на здоров'я, але чуть-чуть. <laughs> Називається не дозволив. Ага. Добре, дивіться. Це вже на ваш погляд. Хочете ви це чи не хочете. Ну, мені не дуже, мені на 8. 8 із 10 це максимум, що я можу писати. Навіть плюс я забрав, бо то, що плюса тут немає попросту. Просто кислий лимонад, все. Пробувати вам чи не пробувати, ну просто на ваш погляд. Я не можу це сказати. Ви мусите собі самі це купити і самі зробити, ну, знаєте, висновок, чи хочете ви далі це пити, чи не хочете. Вибір за вами. А можете один раз купити на пробу, так як я. Я це один раз купив, більше купувати не буду. Бо то ж мені це, ну, смак не дуже сподобався. Я куплю новий смак, та. Тому ви теж можете один раз взяти на пробу і сказати, хочу, не хочу. Далі продовжуючи, ну, в майбутньому ще це пити, та. Але, в принципі, ніж там всякі вейпити та й алкоголь пити, то вже ліпше би постійно це купували. Хоча ні, енергетики теж дають трохи, але не так, як, в принципі, алкоголь, чи самі розумієте, так що ясно, що це менше. Я раніше думав, ну, знаєте, коли в школьному там віці, типу, я ніколи енергетики не дозволяв, бо я знав, що це щось теж з алкогольним зв'язано. Я такий думав, воно, напевно, теж там чути алкоголем, всяка така штука, знаєте, недобра. А все-таки енергетик це ще прикольно, та, це круто. Правда, не рекомендується багато. Я пам'ятаю, коли говорив з психологом, він говорив, що не більше одного енергетика у місяць. Значить, <laughs> якщо я один енергетик у місяць, а інші п'ють, бухають кожен день, то можна хоча б 2 на 1-2 у місяць, так. Так що таке. Що я ще хотів сказати? Вже, в принципі, нічого, допиваю.
Коротше, прикольно. Ну, в принципі. Ну, може і можна ще десь собі купити та порівняти, не знаю. В принципі, мені непогано, так. Вроді забув, що ще мав сказати, але вроді би все сказав. Що хочете, купуйте, пробуйте, вроді би непогано, що. Ага, що це, що я думав, що воно капецький алкогольний колись в дитинстві, що це енергетик, це вроді то саме, що алкоголь. Пройшло купа років, я того року, коли думав, що би не різнобразити свій контент і не пробувати також з вами енергетики, випив алкоголь в сторону, мене це близько до цього доторкатися на відео і не буду, мені самому не подобається. Я не люблю алкоголь теж. І думаю, а от енергетики це тема, можна деколи з вами і пробувати там. І мені енергетики, я того року попробував з татом, перший раз тато купив мені підбуль, я підбуль з вами випив, то було в чорній бутилці, мені сподобалось. Ну, як сподобалось? Звичайно, солодка водичка і все, я думаю, можна і оціняти з вами енергетики. Тому такі справи. З вами був Денис Френдлі, пішли читати коментарі. Тут, до речі, одна дівчинка дуже класну історію мені написала, яка взагалі-то, ну, не особо стосується мого відео, але вона поділилася історією свого життя. То що теж цікаво почитати. Ви дійсно прикольна аудиторія, що деколи щось можете, знаєте, розповісти цікаве, що приємно почитати. Та поїхали, зачитаємо. 14 вересня, тобто сьогодні. Наутікал Ков, відео про... До речі, яка там у нас година? Ага, ще є трошки часу. Відео про закулісся топ. Дуже дякую. Та одне відео до 4К залетіло, друге 1000. Все решта нічого не залетіло. Бо я зняв вчора до 9 відео, тільки два відоси. Що маємо, то маємо. Ки Рафаел, супер, чекаю у суботу, не запий челендж. Та, але я ще поки що сам не розібрав, що я буду з вами їсти, аби не запити. До речі, а що треба мені купити? Ну, з напоєм завжди не складно. От я не знаю. Я візьму всі ті варіанти, які ви писали впродовж цього місяця, ну, місяця з виходу останнього челенджу. Запишу собі отаку в стовпчик всі варіанти. І з них на суботу. Сьогодні що в нас? Четверта. Четверта. І, значить, виберемо найкращий варіант і його і купимо. Так, у суботу. Йоу. Добре, далі. Ніколи Алмейда, спробуй морозиво Хрещатик, той, що Дзідзьо рекламував. Ха, прикольно, але я не бачу такого морозива. Я знаю, що це Дзідзьо рекламував, але в себе в магазинах, у місті чи тут я не видів. Ну хіба треба сильно придивлятися Хрещатик і знайти. Ну я постараюсь знайти цей Хрещатик. Якщо знайду, то куплю, звичайно. Та. Лізія Бьорнс. У мене теж. О, це те, що я вам казав про цю цікаву історію, що вона написала. У мене теж була схожа ситуація. Колись я дружила зі своєю подругою. Ми були майже найкращими друзями, але вона змінила школу, переїхала в інше місто. І ми спілкувалися в інтернеті, а потім з часом перестали. І потім через пару місяців я про неї забула, але ще пізніше згадала про неї і почала часто про неї думати, як ми дружили, і від тоді вона мені кожного дня снилася, як вона вернулась до мене, і ми знову були подружками. Жаль, що це тільки було у сні вже. Ну і печальний смайлик, плачучий. Ну та, це, звісно, обідно, коли Ти тільки подружився, ну не тільки, скажімо, роками дружив з любимою подружкою там у класі, а тут так сталися обставини, що батькам тут не вийшло жити. Мабуть, твоїй подружці в цьому місті ви вирішили змінити школу, поміняти там район, місто, може навіть і країну. Ну ти написала, що, чекай, що ти написала? Про неї думати. Чекай, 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 пізніше. Ні, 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 де то зразу, та-та-та-та-та. Ми були в де, у нас змінила школу, переїхали. А, в інше, значить не країну, інше місто, та, і типу тут уже дружба не може ніякої бути, хіба через інтернет. Але бачиш, ти тут розповіла, значить, виявляється, якщо ви вже в реальності не бачите, значить вже з часом, бачите, ваше потухло оцей вогник дружби, затух через те, що лишилося тільки інтернетне спілкування, а ти хотіла справжнього з нею спілкування і проводити з нею час в реальному житті, а не в інтернетному. І тому цей вогник інтернетну згас, і ти про неї, ну, ви забула. Потім ти почала згадувати, і вона почала тобі снитися. Ну, тобто, сон тобі нахлинув спогади про те, що в тебе колись було. Отак само у мене, дивіться, 20-го року Атос від мене пішов, мій любимий кіт, мій любимий друг дитинства. Ну так, кіт, він був прикольний, він до мене тулився, було приємно. Ну, на жаль, нема. І зразу, як він у квітні втік, ну бо він, розумієте, що це все почалося. Він сам зрозумів, що він уже не милий, не любий нам. Бачите, ми самі винні в цьому. Бо дивіться, почався цей грьобаний карантин, коронавірус. Я не знаю, ну тато, мама сказали, подальше його десь в коридор, бо вдруг він там ходить, десь може якусь заразу, якийсь вірусник, типу гуляє по полям, десь може від людей щось принести, чи від інших котів, які ті коти контактували з людьми, у яких вже була коронавірус, і вони можуть заразити наш, і так передалося би, типу, через Атоса, і цей Атос би нам приніс. Бо він же гуляє, ми ж не можемо його постійно в хаті тримати. І мама така, все, ізолюємо, типу, в коридорі. І він весь час був в коридорі, бо було такі дні, ще в 19-му, ще я разочок з ним спав, пару днів було приємно там. А потім вже в коронавірус уже я з ним не спав, бо то, що було стрьомно. І так виявилося, що десь 10 квітня, коли ми там були, пахали на городі, щось там сапали, я його останній раз бачив, коли він ходив по городу, і то відтік. Видно, він, знаєте, та серія Геррі, коли Геррі побачив, що губка Боб уже до нього не приділяє часу, він змахався, тобто втік від губки, а той почав шукати. Ну, правда, у нього там хеппі-енд в кінці, а у нас вже the end в кінці, та, тобто game over, та. І, коротше, Атос побачив, що йому вже не приділяють ніякої ласки, наш Атос, я так зрозумів висновку, не приділяють ні ласки, ні турботи, ну, годували, але не було тої любові, він це розумів. Він такий думає, блін, мене вже тут не люблять, все, іду я звідси. І, на жаль, пішов. І після того мені наступні місяці постійно снився то, що ми шукаємо Атоса, що ми знаходимо Атоса. І завжди він мені снився. Навіть було, що навіть 2 роки вже після того, як він там рік пропав чи два. Ну, після, маю на увазі, після року, після двох він ще було, що він нагадував за тебе. Тобто, розумієте, Ми не цінуємо, коли ми маємо. Коли ми маємо, ми тоді починаємо цінувати. І починається снитися нам те, що ми колись мали, що зараз ми цього не маємо. Так само у мене помер 10 років, ну то тоді того року 9 років дідо, він через 9 років того року приснився. Тобто дав згадати, сон дав нагадати нам то, що колись ми мали, а зараз ми вже не маємо. Ну, таке життя. Що, жалко, обідно, ну що є, то є. Слава Богу, хоч тебе твоя подружка. Ну тут в тебе краща ситуація, ніж з моїм Атосом чи з моїм дідом, бо того, що все рівно, якщо ти хочеш повернути її дружбу, <laughs> я так затягую над одним коментарем, мені дуже сподобався цей коментар, я хочу відповісти більше, уділити йому часу. Дивися, якщо ти хочеш вернути цю дружбу, тут немає нічого проблем. Я розумію, навіть якщо воно дуже дофіга від тебе в далекому місті, ну все одно, якщо прикласти зусиль, якщо організувати цю зустріч і поїхати до неї, якщо дійсно ти скучаєш по її дружбі, ти можеш поїхати до неї і знову налагодити дружбу. Так, ви будете знову, ну, побудете там тиждень, місяць, а потім тобі знову доведеться вернутися. Ну, але ти можеш кожного літа до неї їхати, можеш... Все одно тут краща ситуація, ніж у мене, і можна все одно відновити ваші дружні стосунки. Такі справи, все, далі. Так, Фінву. Чекаємо відео у великій кімнаті. Сьогодні вже ні, бо я, знаєш, вже мені зараз у 30 треба йти на роботу, я швиденько спішив, в кухні знімав. Завтра вже будемо робити ремонт, чи... Прикол, я маю йти на гору жити у себе в кімнаті, що я буду вже на горі знімати відоси, блін, там трохи кімната херова. Коротше, дружні, така справа. Я не знаю, десь пізніше буду в кімнаті, та. Ася Яремчук. Спробуй морозиво від Руть Райдуга. Ви всі мені тут варіанти якісь морозива кидаєте. Руть Райдуга, я таку теж не бачу, знайду. Я позаписую то, що ви тут понаписували. Ну, я запам'ятав у голові, що Хрещатик, а як Райдуга Руть запам'ятаю, теж візьму. Тісмей 2005. Наступного разу перевіряй перед покупкою, чи ти вже не їв, щоб потім не затягувати ролик. Та, бо я думав, знаєте, зразу, коли мама брала кавун з татом, думав, та 100% не брав. І зразу розпакував учора морозиво, такий думав, блін, напевно, брав. І все-таки добре, що не брав. Перевірив, не брав. І написав, що не брав. Емелівич, що типу це похоже, але різне. Та. Емелівич, я теж пам'ятаю, що ти щось похоже вже їв. Так, але це інше. Разік РВП. Спробуй щось екзотичне. Кстати, до речі, ти класний блогер. Дякую. Екзотичне. Чекай, а ми в Болгарії екзотичне. А, ні, екзотичне на Мальдівах. <laughs> Я ж не на Мальдівах. Фінво. Я теж згадав, що було схоже на це, але воно було кругле. Ну, бачите, вже підписники нагадують. Мартіна Кастілазуело. А я Кастілалізуе. То ей, хер знає, в тебе складне прізвище. В тебе не може, аби не впало. І тут смієш, ну, типа.
Позор. Це що ти маєш на увазі, би не впало морозиво? Чекай, у мене морозиво вчора впало, навіть не передивлявся, <laughs> я не пам'ятаю. Анна Кароліна, а ти в цю гру грав? Ну це закулісся, типа тюрма. Я в цю гру не грав, тільки дивився відривки цих відосів. Ти все, я це грати не буду, бо там скрімерів багато, типу, що на тебе хтось нападає. Самі, розумієте, суть цього закулісся. Самі кімнати непогані, вони, знаєте, навіть прикольну атмосферу нагулюють. Всякі там по коридорах, ну ці пали, ну, ці типа стінки, фонарі, типа прикольно, але якщо прикол в тому, що вони кажуть, що з того ти ніколи не можеш вийти, це постійний лабіринт, що тут, типа, знаєте, як у психушку, що усюди тебе запихують у білу, ну то гірше, що якщо когось психа запихують у білу кімнату, я десь дивився відео, і йому лише можна тільки їсти рис білий, і це дуже травма до нього. То потім, як його випустили з тої кімнати, він вже був все, поїхавши дурний на все життя. Я просто дивився ці відоси, що якогось там, це цього заключених всяких тюремщиків запихували у білі кімнати, давали тільки білу їду. Ну це зовсім інше, але щось похоже. Та. А так само тут тільки жовта кімната, жовта кімната, і ти не можеш звідси ніяк вибрати. І ще жовта, жовта, жовта кімната, і ще ці стінки жовті, і ти постійно в цьому лабіринті, ти не можеш вибратись, то тут теж нахлинує така психічна травма, і здається, що ти теж помреш через те, що постійно одне й те саме. Коли ми бачимо по стінах одне й те саме, психіка наша може ламатися, і ми потім вже йдемо у дурдом, починаємо в дурдомі знаходитися. Та. Тому це ліпше не грати. Я так думаю, що ця гра не для слабонервних, то, нервових, та, того, що вона може з часом попортити психіку одними й тими самими кольорами. Та. Ну, не знаю. Так, Мартіла. Та ні, не били. Та ні, не їли. Та ні, ну я вже перевірив. Ну так, тупий сон. Про Брайана? А, ну та, що розбився. Ей. Сни вони в <laughs> більшості випадків сни тупі, ніж нормальні, але як в кого? У кожної людини по-своєму. З вами був Денис Френдлі. Я бажаю вам хорошого сьогодні дня і сьогоднішнього вечора. З вами був Денис Френдлі. Радий був вас всіх бачити на каналі. Всім пока, всім добра. Бувайте, йоу!